Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Марі та Хрестики. Мене звати Маріна. І це відео я хочу в першу чергу зробити для себе. Це буде експериментальне завдання для мене. Якщо вам цікаво, приєднуйтесь до перегляду. Що саме включає цей експеримент? А експеримент включає те, що я хочу просунути у вишивці свої процеси. Тобто в одному тижні повишивати всі розпочаті свої роботи. В мене їх на даний час 4. Це дві великих роботи і дві, в <laughs> зрівнянні з багатоколірками, то ті маленькі роботи. Але вони теж мають достатньо великий обсяг хрестиків. Чому я вирішила зробити цей експеримент? Тому що, як творча людина, звісно, хочеться чогось новенького. Але, щоб розпочати щось нове, треба зробити хоча б один фініш. Тож я вирішила, що треба прискорити свої процеси до фінішу. Я, на жаль, маю дуже мало часу на вишивку, тому в мене і фініші відбуваються не так часто, якби мені цього хотілося. Ну, але ж, все одно я сподіваюся, що даний експеримент буде вдалий для мене і для моїх процесів, і я пришвидшу якийсь один процес до фінішу і один процес до старту. Тож, дивимося, що саме буде в цьому експерименті. Я наступний тиждень планую бути вихідна. Ну, частково вихідна. У мене будуть дні, де я буду частково їздити на роботу, ну, там на півдня. І частково дні, і не частково, а дні, де я буду повноцінно мати вихідний день. І від цих днів я собі хочу розподілити процеси для вишивки. Вишивати їх, показувати вам просування, ну, а потім в кінці експерименту зробити висновок, чи вдало в мене вийшло, чи ні. Чи вартий він цього був, чи ні. Отже, я маю 4 процеси, 2 великих і 2 більш-менш маленьких.
В дні, коли я буду мати повноцінний вихідний, я хочу брати один великий процес – це багатоколірку свою осінь, і вишивати її, просувати. Можливо, іриси. Буду дивитися ще від свого настрою, бо сьогодні я планую вишивати осінь, а потім мені захочеться взяти до роботи інший процес. Буду дивитись. В ті дні, коли я буду їздити до роботи на півдня, в мене залишиться теж небагато часу, то я хочу вишивати одночасно. Не одночасно, а по черзі. Вишивати свої процеси більш менші. Це вишиванку і процес, не пам'ятаю, чи показувала я його на своєму каналі, це релігійна тематика, процес на бажання. Будемо його вишивати, я буду все показувати і сподіваюсь, в мене там будуть просування. І нарешті я щось з чимось фінішую і потім зроблю новий старт. Тож, якщо вам цікаво, приєднуйтесь до перегляду, беріть вишивку, каву, чай, будь-яке улюблене ваше заняття і давайте дивитись, що вийде з цього експерименту. Сподіваюсь, що я не пожалкую і в мене все вийде. Поїхали! Всім привіт! Сьогодні понеділок і ми розпочнемо мій експеримент. Так вийшло, що в мене не заплановано відбувся вихідний день. І я сьогодні маю вільний час. Дома поробила хатні справи і збираюся сідати до рукоділля. Але ж трішки змістила свої завдання, які були прописані. В понеділок я планувала відшити меншу роботу, але ж, так як я вдома, то я поставила свій планшет на зарядку, і поки є час, я повишиваю вишиванку, бо вона вишивається в мене по паперовій схемі, і потім перейду до багатоколірки. Тож чекайте, покажу, що збираюся вишивати на вишиванці і що відшилося. Ну, а потім перейдемо до багатоколірної роботи. До речі, до нас вже прийшла справжня осінь, йдуть дощі.
Температура впала, прохолодно на дворі. Якраз час бути вдома, пити каву, чай і насолоджуватися нашими улюбленими хрестиками. Приєднуйтесь до мене. Ось що я зараз маю на своїй роботі. В планах у мене, напевно, буду вишивати ось до цього кінця. Тут дуже легко вишивається, не треба ні схеми, нічого. Вишиваю я сорочку по електронній схемі від Лелітці Серафинецькі пташечки. Буде дуже гарно, це перший рукав, манжети я вже відшила, тож подивимося, що буде далі в мене вийде. Ну, ось тут вишию, потім буду заповнювати ромби. Ну, вишивати ще багатенько мені, але ж нічого, потихеньку все будемо вишивати. Бачите, я спочатку роблю кольорові, кольором заповнюю, а потім чорною ниточкою, там, де треба, квадрати роблю. І все, пішла вишивати. Так, те, що заплановане, я відшила, заповнила ось цю ділянку, зашила чорним. Це ниточки, залишки від чорного кольору. Ну, завтра перейду до заповнення ромбів та напівромбів, трикутничків. Ще ось тут буде один ромб. Ну і так дійду до кінця п'ялиць, потім буду переставляти. Тепер є час поколупатись у вишиванці. Ой, у осіні. Скільки тут хрестиків, не знаю, не рахую. Якось так. Ну, прийшла черга тепер повишивати трішки на своїй багатоколірній роботі. Стартую я зараз з ось таким результатом. Тут відшито майже 38%. Я буду працювати над цією ділянкою. Ось, це в мене буде, так би мовити, рваний край. А ось цю діляночку в раз, два, три стовпчика і четвертий маленький я буду зашивати. Я, до речі, знімаю невеличкі шматочки, щоб потім Окреме відео викласти стосовно цієї роботи, але прев'ю вам покажу, як воно в майбутньому повинно виглядати. Ну і, можливо, повторюсь, але це моя поки що на даний час найскладніша робота, за яку я бралась. Тож я буду тут колупати хрестики, а потім подивимося, скільки я навишиваю. Зараз 18:38, до 10 або до 11 в мене є час. Тож давайте вишивати. Так, на годинниках майже 10 вечора. І в мене вийшло ось тут відшити на цьому клаптику, додати 550 хрестиків. Ну, дуже гарний результат, бо були діляночки, де багато можна було зашити одним кольором ниток. Виходить дуже гарно. Ну, продовжимо вже завтра. Сподіваюсь, завтра нічого не завадить. Так, сьогодні вже вівторок, поки експеримент мій продовжується. Я зараз хочу повишивати трішки на цій роботі. Цю роботу я вишиваю на бажання, і на просторах інтернету я знайшла електронну схему, але там є, звісно, помилки, я їх трошки виправила і буду вишивати. Скільки вже відшито, не можу сказати, бо в мене декілька разів злітала та схема, я її перекачувала. Але покажу, що зараз є на канві. У мене ось така помічниця тут, да, Джесь? Да. І покажу зараз, що я маю на п'яльцях. Зараз я маю ось такий результат. Вишивається робота дуже легко. Великі ділянки собі зашиваєш, береш нитку і шпариш. Моя улюблена канва, цупкенька, і ця робота, вона найбільше в неї шансів, що я її завершу. Бо вишиванку я не завершу точно, а ось ця робота, вона має найбільше шансів, щоб її завершити. Тож, буду вишивати, подивимось результат в кінці тижня.
Ну що, цій роботі сьогодні повезло, і ось на цьому клаптику відшито 739 хрестиків, а задіяно лише два кольори. І я зі спокійною душею і совістю перейду до своєї осені. Ну, а завтра, можливо, ще тут трішки повишиваю. Хотілося б мені, щоб ця робота фінішувала найпершою. Ну, подивимось. Ну що, тепер час прийшов і цю красу повишивати. Дивіться, листочком позначила собі стовпчик. Кордони. Стовпчик, який мені буде говорити, що то кордони. Така краса, будемо колупати хрестики. Так, щось в мене не йде колупання хрестиків. Зараз подивлюсь, скільки навишивала. Так, 267 хрестиків ось тут. Ну, майже одиночок наколупала і все. Буду відпочивати. Сподіваюсь, повернусь завтра, тобто в середу до цієї роботи. Всім привіт! Середа. Я топаю на роботу, попрацюю і буду вдома робити свої справи. І вчора себе спіймала на думці, що, можливо, я неправильно свій експеримент зробила. Напевно, треба було взяти одну роботу і тільки її вишивати. Ну, не знаю. Хоча просування будуть трішки, але будуть на всіх майже процесах. Ну, вже зустрінемося з хрестиками. І так, я подумала, що якщо я хочу фінішувати з якоюсь роботою, то, напевно, треба їй приділити більше уваги. Тож сьогодні я візьму лише цей процес і буду його вишивати. Вчора я зашила ось цю частинку, зараз планую обшити ось зеленими кольорами дану частину одягу. Це покриття на голові у Божої Матері. Тож, подивимось, Що сьогодні я навишиваю. Тут буде лише задіяно два кольори, тому надію, що 1000 хрестиків буде. Так, я сьогодні молодець, навишивала 1032 хрестика. Ось так вони виглядають. Заповнила ось цю арочку. Можливо, хтось знає, як це правильно називається, пишіть. Німб, можливо. А може, я і помиляюсь. Завтра, не знаю, ось думаю, чи сідати за осінь, чи вже розпочинати цю роботу, фінішувати з нею, не знаю, думаю. До завтра подумаю. Ну, я буду відпочивати і зустрінемося пізніше. Вітаю! Сьогодні вже четвер. Я щойно знімала тег для Ютубу і під тег вишивала дану роботу, взяла ось цю, бо, можливо, вона фінішує найпершою. Вже відшила чорними нитками. Ось тут десь відшито 200 хрестиків. Ну, буду продовжувати далі, подивимося, що за сьогодні я нашью. Ой, хотілося б зробити фініш до кінця цього року з цією роботою. Але все залежить від мого бажання. Напевно, так. Подивимось. 645 хрестиків тут відшилося сьогодні. Напевно, перейду до багатоколірки. Поколупаю її трохи. Так, я плавно з четверга перейшла на п'ятницю. Б'ю рекорди. Давно я так допізна не вишивала. Закрила ось я майже зону, яку я планувала відшити. Тобто два стовпчика повноцінних і третій, і четвертий крайні я зашивала. Можна переходити ось на ці два сусідніх стовпчика.
Тут я закрила 637 хрестиків, і 3 хрестика перейшло вже на п'ятницю. Ну, округлимо 640 хрестиків. Я ось тут закінчила. І як бачите, це дерева, листва і самі одиночні хрестики майже. Були групками, ну, але це не так часто, як би мені хотілося. Тож перейдемо, напевно, завтра ось на цю діляночку. Ну і всім солодких снів. Сьогодні п'ятниця, і я її розпочну з цієї прекрасної роботи. Ось думаю, розпочати просуватись так вниз, чи тут завершувати. Ось оце, якщо я відішью цей шматок, то в мене буде готово 50% роботи. Ну, напевно, піду так вниз. Так що подивимось, що вийде за сьогодні. Роботу я сьогодні тут закінчую. Використала всього два кольори червоних, темніший та світліший. І навишивала 753 хрестика. З півтретьої десь до шостої. Ну, нормально. Перерва в мене була на обід. І зараз хочу перейти до своєї осені і розпочати вже нову діляночку. Так що гайда зі мною. Так, осінь моя осінь, в п'ятницю я на ній повишивала, додалось 463 хрестика. Це лише на осені. Зараз подивлюся, скільки в мене вишилося сьогодні на іншій роботі. І 753 хрестика на Казанській Божій Матері. Ну, 750, 460, ну, я молодець. Гарні просування. Експеримент іде вдало, але я вже зробила для себе деякі висновки. Розповім про них в кінці. Субота, і лише сьогодні я вишиваю цю роботу. Ну і 714 хрестиків ми маємо.
Ось тут, на цій красі. Тут вже починається обличчя, я його чіпати не буду. Зашью ось тут платочок і рамку. І потім покажу, це буде вже 50% відшито, покажу, що вийшло, і переставлю п'яльцем. На сьогодні все. Не хочу сьогодні щось я осінь брати. Сподіваюсь, завтра буде результат кращий. Сьогодні неділя, і я взяла в роботу лише багатоколірку «Осінь в старому парку» і навишивала 630 хрестиків на цій діляночці. Мій експеримент підходить до завершення, тож можемо підвести підсумки, але не підводячи їх, я можу сказати, що я задоволена результатом. Тож, давайте подивимося, що в нас вийшло. Ну що ж, розпочнемо підводити підсумки саме з цієї роботи. Це ікона, яка за 7 експериментальних днів вишивалася 5 днів. І за ці дні відшилося 3883 хрестика. Доволі гарний результат і продуктивний, вона просунулася дуже гарно, за що я і радію. На даному колажі ви можете проглянути просування цієї роботи, і вони дуже гарні. Тож, будемо продвигати цю роботу і, можливо, в неї буде фініш. А наступна робота – це багатоколірка «Осінь», яка провишивалася 5 днів, і в результаті вийшло 2547 хрестиків. Доволі непоганий результат, але, звісно, хотілося краще. Тож, можемо підвести підсумки, що мій експеримент пройшов вдало. За ці 7 днів я відшила 6430 хрестиків. І найголовніше, що я потрошку просунула кожну з роботи, але найменше дісталось моїй вишиванці. До чого цей експеримент йшов, як на мене? Щоб завершити або приблизити до завершення якийсь процес. Але якщо вам сильно хочеться щось розпочати, розпочинайте і не чекайте завершення. Таким буде мій висновок. Дякую вам за перегляд, за Ваші лайки, вподобайки, залишайте коментар, і буде мені дуже цікаво послухати вашу або почитати вашу думку.